Коломию відвідали волонтери з Канади. Протягом кількох тижнів представники організації пожежної допомоги Україні проводили навчання із тактичної медицини для рятувальників. А напередодні завітали у оздоровчий центр для військовослужбовців у Ценяві, створення якого ініціювала мати Героя України, майора авіації Степана Тарабалки. Деталі знають мої колеги.
Колядками, хлібом і сіллю зустріли в Ценяві гостей з канадської провінції Альберта в оздоровчому центрі для військовослужбовців. Волонтери Firefighter Aid Ukraine з 2014 року співпрацюють з українськими рятувальниками. Представники організації надають гуманітарну допомогу та діляться знаннями, зокрема й з прикарпатськими колегами. Цього разу готували інструкторів із тактичної медицини, розповідає представник команди проєкту Андрій Юзюк.
Це зупинка, це все інші потрібні речі, які, ну, можливість важко знецінити в цей час.
До оздоровчого центру завітали, щоб познайомитись і надалі співпрацювати, адже ініціативу Наталії Тарабалки необхідно розвивати та розширювати, продовжує Андрій Юзюк.
Ми, звичайно, з великою подякою до того, що робить пані Наталя, тому що та людина, яка це розуміє, яка знає, що потрібно, яка знає, як це робиться, вона надасть позитивний, правильний результат. Ми хочемо показати нашим партнерам, нашим іноземним партнерам потребу, що потрібно, де вони можуть бути корисні, що ми можемо зробити, що можемо зробити разом. Ми будемо вдячні за будь-яку їхню допомогу, але ми розуміємо, що вони самі хочуть допомогти. І для них важливо розуміти, де їхня допомога буде максимально ефективною.
Зараз оздоровчий центр – це чотири кімнати: спортивний зал із тренажерами, масажна кімната, кімната психолога та ароматерапії. У центральному залі відвідувачі грають у теніс, шахи і шашки, а ще чаюють і пригощаються домашніми варениками. Власне, це центральна, найважливіша кімната, де хлопці отримують найцінніше – увагу та підтримку, ділиться засновниця центру, мати Героя України, майора авіації Степана Тарабалки, пані Наталія.
Наскільки їм приємно сюди прийшли, то розім'ялися, потім масаж, і потім вже собі спокійно пішли в кімнату для релаксації. Ми прив'язуємося до хлопців, ми вже стаємо так якби рідними з ними. І, знаєте, і самі отримуємо задоволення, що ми можемо бути потрібні, і ті всі люди, які допомагають благодійно. Знаєте, я от, хтось каже, захоплюється мною, я захоплююся всіма ними.
Пані Наталія зізнається, перш за все мріяла познайомитися з канадійцями. Чому, пояснити не може, каже, так відчуває. Мрія здійснилася, тож попереду ще більше роботи, адже оздоровчий центр планують розширити. До прикладу, створити стаціонарне відділення. І не тільки. Пані Наталія постійно спілкується з хлопцями, і кожен із них пропонує, як зробити перебування в центрі ще більш комфортним.
Зробити там реконструкцію будівлі, зробити, ще добудувати кабінети фізіотерапії, щоб можна було собі невеличку сауну і басейн невеличкий. Також ми вже домовилися з І громадою села, і на рівні центральної громади, що нам дають вже можливість культури ставочок тут, який є. І також тут ще є діляночка 90 сотих, де ми плануємо розмістити спортивний такий відпочинковий комплекс і дитячий майданчик.
Гості не менш задоволені знайомством, особливо вражені кімнатою ароматерапії. Представниця пожежної допомоги Україні Юлія Марцінковська зізнається, зустріч вразила і розчулила членів делегації.
Плакала, тому що вони не могли повірити, наскільки багато роботи тут проводиться, як люди прийшли разом, щоб зробити щось, чого не було до того. Хлопці, які проводять тренування, наші тренери, вони є колишні військові, і це для них є близько до серця також. Ми також можемо допомогти з'єднати такі ініціативи, як оця, з іншими, чи це є фундатори, чи це є передання якогось знання по всій Канаді і також в Європі.
Навіть мовний бар'єр не завадив делегації поспілкуватися з українськими колегами. Говорили на рівні загальновживаної термінології, ділиться головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Олег Микитюк.
По розмові, по спілкуванню з ними ми розуміємо, що ми говоримо про одні речі. Думаю, буде дуже цікавий досвід нам вдосконалити свої навички, перейняти досвід від бойових побратимів з дружніх країн. І думаю, що для них також це буде неоціненний досвід. Можливо, саме якраз ось така робота і обмін досвідом допоможуть вдосконалити дійсні протоколи, які є затверджені на сьогоднішній день.
Надіюсь, що ми далі будемо з вами зустрічатися, спілкуватися.
Юлія Марціновська спеціально для телеканалу НТК і Радіо Сяйво.